51-ша позачергова сесія Прилуцької міської ради не відбулася. Пленарне засідання оголошували на 25 липня, та необхідної кількості голосів не зібрали. У міській раді називають причину – непорозуміння у депутатському корпусі щодо позбавлення повноважень окремих парламентарів.
До міської ради надійшло звернення від двох політичних сил про відкликання трьох депутатів за народною ініціативою. На сьогодні це питання дуже серйозне, тому що немає єдиної думки серед депутатського корпусу. Одні ми говоримо про те, що ці депутати на сьогодні вже не є депутатами, так як є це звернення і є рішення партійних організацій тієї чи іншої політичної сили. Інші депутати не згодні, говорять про те, що треба провести засідання ТВК, це територіальна виборча комісія, і тільки після рішення територіальної виборчої комісії ці депутати вже не матимуть права, простими словами, бути депутатами і виконувати свої повноваження.
У Прилуцькій міській раді протягом декількох днів вивчали спірне питання. У телефонному режимі за консультацією зверталися до вищих органів управління.
Юридичний відділ звертався до Центральної виборчої комісії для роз'яснення цього питання. Думка також дещо різниця. Тому на сьогодні юридичний відділ отримав доручення, і ми буквально зараз будемо звертатися в письмовій формі за роз'ясненням до Центральної виборчої комісії. І тільки ми отримаємо роз'яснення Центральної виборчої комісії, сесія, я так думаю, що відбудеться, бо в нас є важливі рішення і їх треба терміново приймати.
Після врегулювання даного питання про дату та час наступного засідання попередньо повідомлять на офіційному сайті Прилуцької міської ради.